Майстерклас із пірнання рятувальники проводили на березі річки Уж. Робили це у три етапи. Спочатку показали, як правильно занурюватися.
Перед пірнанням в ополонку слід зробити легку фізичне таке навантаження, певні фізичні вправи, щоб розігріти трошки свій організм, але не пірнати спітнілим в крижану воду. Бажано десь за годину до пірнання дуже так гарно поїсти, щоб під час того, коли людина вже зануриться в воду і вийде зовні, вже буде збиратися йти додому, щоб організм мав ресурси на зігрів. Ні в якому разі не можна ні до, ні під час, ні після пірнання вживати алкогольні напої.
Інструкторка Тетяна Рябчук каже, занурюватися у ополонку треба повільно, а у воді повернутися обличчям до берега.
Щоб можна було розпізнати, якщо станеться щось не так, тому що тоді буде видно, по-перше, по виразу обличчя, тому що якщо людина просто заходить в спину, ми можемо вважати, що ніби вона просто іще заходить і обирає для себе потрібну глибину. Тому це безпека в першу чергу тої людини, яка буде занурюватися. Занурюватися тричі по традиції, так? Поступово зайти в воду, одразу обрати для себе ту глибину, яка вам необхідна буде для занурення, зануритися і вийти. Тобто має бути час до 30 секунд для непідготовленої людини.
Далі водолази показали, як правильно рятувати людину, яка тоне під час купання в крижаній воді. Для цього кожен рятувальник має свисток на грудях.
Рятувальна мотузка пристягується обов'язково, круг берешся і вже далі витягуєш потерпаючого на берег. Свисток для того, щоб ви, наприклад, не прийняв другий страхуючий рятувальник, бо є рятувальник, який безпосередньо оказує допомогу, а є рятувальник, який страхує його. Страхуючий рятувальник, щоб случайно не прийняв ложний сигнал. Для того є сигнал, свисток, який подається. Я вже знаю точно, що то подав рятувальник, який вже підготував до транспортировки потерпаючого.
Під час третього етапу показували, як надавати домедичну допомогу людині, котрій стало зле під час занурювання.
Якщо реагує, чудово, значить і дихання, і серцебиття присутні. Ми просто повинні перевернути в бокове стабільне положення, накрити чимось теплим, оскільки людина роздягнена, і чекати приїзду швидкої допомоги. Коли ми виймали потерпілого з води, і ми розуміємо, що він ні на тактильний, ні на звуковий контакт не реагує, значить ми повинні перевірити наявність дихання і серцебиття.
Речниця ДСНС Закарпаття Наталія Батир каже, такий майстерклас провели вперше.
Цей захід покликаний для того, аби всі громадяни знали заходи безпеки у період морозів, у період пірнання в ополонку, ну і, звичайно, дотримувалися їх. Впродовж багатьох років трагічних випадків на водохреща у нас не ставалося. Здебільшого людині стає погано, якщо вона не дотримується заходів безпеки. Окрім того, не зважає на свої хвороби, тому варто в першу чергу проконсультуватися з лікарями, зважати на власні сили і не наражати себе на небезпеку.
За словами Наталії Батир, після майстер-класу рятувальники очищали річку й берег від сміття, яке принесла течія. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.